Ми їдемо групою великою на збори тренувальні з бальних танців. Ми купили квитки на звичайний вагон, і мені зателефонували і запропонували в дитячий вагон. І ми погодилися, тому що там нам розказали, що будуть книжечки, розмальовки, а з нами син молодший, тому я погодилася.
Ми з вами знаходимося у першому дитячому вагоні Укрзалізниці. Що його відрізняє? По-перше, є декілька безпекових речей. У ньому є спеціальні пандуси, які роблять його безбар'єрним. Відповідно, мами і тата з дитячими візочками можуть безбар'єрно потрапити до цього вагону. А крім того, тут всі поверхні м'які. Ми спеціально демонтували деякі жорсткі елементи меблів, вони відрізняються від стандартного вагона. Тут у нас всі м'які елементи, тобто дитинка навіть коли спить, вона в принципі не вдариться, ніде й не випаде. В кожному купе є свій персонаж. Оце ми знаходимося в купе Бринь, яка допомагає, вона любить подорожувати, любить пізнавати нове, вона навчає новому. А відповідно, дитинка, коли заходить до купе, вона одразу отримує від провідника браслетик з відповідним персонажем. Тобто, якщо дитинка десь загралася і забігла в якусь частину вагону, ми завжди знаємо, в яке купе її повернути. Цей вагон базово пристосований для діток вік, віком від нуля до восьми, але залізниця вважає дітьми всіх віком від нуля до чотирнадцяти. Безкоштовно ми веземо дітей від нуля до п'яти включно, на них не потрібен квиток, вони просто їдуть зі своїми батьками, а від шести до чотирнадцяти потрібно оформити дитячий квиток в застосунку Укрзалізниці.
Це перший рейс, рейс Харків-Ясіня. Це один із найдовших рейсів, де саме, ну, багата чисельність саме дітей і родин. Крім того, дійсно, Харків – це один із таких найбільш напружених з точки зору курсування і відправлення дітей на відпочинок. Вагон – це не тільки для дітей, це в тому числі для їх батьків, щоб вони на цей довгий там маршрут могли і відпочити і один від одного, і в тому числі насолодитися дійсно там і краєвидами країни, і тим потягом.
Є дитяче меню у нас, тобто, якщо за потреби людина купляє дитяче меню, треба розігрівати їжу. Також ми підігріваємо водичку, є у нас там така, такий пристрій для підігріву кашки, тобто дитячої, це входить в обов'язки провідника. Також в туалетах у нас є дитячі сідальця, які також ми дезінфікуємо.
У туалетах є сповільний столик для зовсім маленьких дітей. Тут є інструкція віком тільки до трьох років, вагою менше двадцяти кілограмів. Буде доступний будь-який час, а так як туалет вакуумний, то туалет буде відчинений теж в будь-який час, навіть на зупинках.
Їду у Львів у гості. З дитинкою три рочки Еліна. Збиралась купляти квитки, відкрився дитячий вагон, про котрий вже читали в новинах. І вирішили спробувати ризикнути. Так як дорога довга, дитині нудно, сподіваюся, що тут їй буде дуже комфортно, буде весело, іграшки є, помалювати. Комфорт в плані Спати, щоб не впала з полиці.
Нова білизна, вообще круто. Ігри, розмальовки і ще.
Це не як там.
І головне, що є, є їда. Це завжди в нас проблема була. Що є гречка і нагетси, то що треба. Ідеально.
Для нас важливо показувати позитивні зміни під час війни і тим самим показувати людям, що залізниця навіть під час війни може змінюватись і сюди варто повертатися. Україна варта повернення.